Шановні друзі, традиційно в останній і передостанній місяць щороку відбувається сплеск нової хвилі пошанування нашого великого мудреця. От і цього року ви, напевне, чули вже, що в столиці Словенії було відкрито пам'ятник славетному вихідцю із Чорнух. У Переяслав-Хмельницькому педуніверситеті, яке носить ім'я філософа, відбувається конкурс, присвячений філософу. У Сковородинівці теж відбулися 11-ті сковородинівські читання. У нас районний конкурс знавців творчої спадщини Сковороди. Сьогодні проводиться обласне літературно-мистецьке свято. І от з-поміж усіх оцих заходів, які проведені і які проводяться в ці дні, дуже приємним таким подарунком для нас, чорнухинців, є вихід книги Володимира Стадниченка «Учитель життя» або «Сковорода як гасло часу», яка вийшла у київському видавництві з такою промовистою назвою «Успіх і кар'єра». Упорядник цієї книги Володимир Стадниченко, випускник Чорнухинської школи імені Григорія Савича Сковороди. Це вже друга його книга, як сказали, і вона присвячена різним темам, різним проблемам у вивченні сковородинознавства, доповнює раніше те, що було зроблене у вивченні Григорія Савича Сковороди. Книга складається із 5 розділів, які автор назвав зшитками. Перший зшиток – це «Сковорода вже з нами», другий – «Благословенними слідами», третій – «З посохом Сковороди», четвертий – «Скарб у спадок» і п'ятий – «Образ, витворений любов'ю». Хочу сказати, що досить цікавий матеріал, книги будуть незабаром в бібліотеках, ви можете з ними познайомитися. Стосовно Чорнух, то Чорнухинщина тут представлена розповіді про голову благодійного фонду «Батьківщина» Григорія Сковороди Миколи Омеляновича Кривчуна і публікацією чорнухинців-могилянців. Ну, до недавнього часу я вам скажу, що вважалося, що Сковорода – це один єдиний, представлявся як якесь досягнення, що син козацький закінчив таку високу школу Києво-Могилянську академію. Насправді чорнухинців навчалося в ній надзвичайно багато, як для того часу. І я хочу сказати, що ця стаття була закінчена буквально 2 роки тому і здана до підготовки для книги. Але праця в архівах, там праця в інтернеті дає свої наслідки. От перелік оцих імен, які вміщені в книзі, і розповіді про них поповнилася вже новими іменами, зокрема із роду Савицьких, із Луговиків, доволі представницький рід, які теж закінчили Києво-Могилянську академію. І ці імена будуть поповнюватися, тому що, ну, я вам скажу, що Не завжди можна знайти прив'язку от до Чорнух з тим, що загубилися документи. Але от Володимир Якович пише: перед вступними дверима до наступної книги до 300-ліття від дня народження великого мислителя Григорія Сковороди. Якщо ми захочемо осучаснити вчення філософа, то не через додавання слівця «ізм», а охопимо його новітнім словом «сковородинізація», щоб потім на весь голос утвердити наше національне, щоб так утвердилась наша національна мета – духовна сковородинізація всієї України. Я скажу, що це не просто слова Володимира Яковича. Десь місяць тому він телефонує і каже: я тобі от хочу, буде готуватися нова третя книга, я тобі хочу запропонувати нову статтю, візьми, напиши про матір і батька Григорія Сковороди, про його оточення родинне. Ну, чесно кажучи, я дещо скептично поставився до цієї пропозиції, тому що, ну, здається, вже все вивчене, вже все написане, син козака і тому подібне, вже все це стало хрестоматійним. Через 2 тижні він знову телефонує: ну як там справи? Та ну, ні, ти візьмися, от досліди, от так і настирливо, так він мене повертає до цієї теми, я так трішки почав вже цікавитися. Я вам скажу, що випливає доволі цікава картина, тому що це десь змінить наші уявлення і про родовід Сковороди, зокрема його матір, яка походить із роду Шенгеріїв, а це кримські хани в далекому минулому були. Тобто це нові цікаві теми не тільки для мене, а і для тих наступних дослідників, які будуть співавторами нової третьої книги про нашого славетного земляка. Тому я прошу, щоб ви все-таки занурилися у сковородинівське слово, прочитавши цю книгу.